Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили були у ті от руїни Віндхема. А, і також ми з вами знайшли тут вхід до катакомб. Давайте зараз повернемося туди і зачистимо, подивимося, що там за катакомби. До речі, ми так вони підходили до того вказівника, зараз вон побіжимо, підбіжимо, і скоріше всього він якраз нам і покаже напрямок на ті катакомби, щоб ми випадково його не пропустили. Зараз глянемо. В руїнах ми вже воювати не будемо, ми вже їх зачищали. Тому зараз тільки до вказівника прибіжимо, подивимось, де він нам покаже, і поскачемо швиденько до тих катакомб. От. Куди воно нам показує? Ну, от якраз туди нагору нам і показує. Тому, ну, зараз глянемо. Так, бачите, в тому напрямку. Давайте швиденько до скай. О, чекайте, тут ще череп нам по дорозі потрапив. Так, скачемо, скачемо. Скелетів не рухаємо. Хай собі відпочивають. Нам головне о, до тих катакомб. Де тут вхід? От, маємо вхід. Давайте заходимо туди і подивимося. То, бачите, то руїни були Віндхема, то є катакомби Віндхема. Запалюємо благодать. Відпочивати, я рахую, немає сенсу, бо ми і так нічого ще не втратили. Так, ідемо, забираємо смолу. От, як бачимо, зразу, як завжди на початку маємо зачинені двері, тому треба шукати рычаг. Давайте, може, запалимо ліхтарик, буде нам світліше. Так, отут обережно, тут є, як бачите, пастка, вон там ті три дирки, і нас, вон, ну, зараз попробуємо, що полетить. Вон, бачите, блискавки. Тому обережно. Так, маємо тут ліфт. І він нас зараз кудись спустить в глибини. Так, а там нічого ми не, не пропустили. А ну, чекайте, давайте піднімемося. Якогось лута. Не бачу. А може там за, за тим було? Ну, чекайте ще раз. Можливо, там приховано було.
А ну, ага, о, бачите? Так, точно. Бачите, конвалія п'ята. Заховали вони. Так. Спускаємось далі. Ой, блін. Я ж злякався. Думав, що тут щось ззаді, а то та гільйотина. Так, і там он два ще біса кам'яних у нас гуляють горщиками з блискавками. Так, з ними ми розібралися. Так, та гільйотина хай тече. Так, забираємо ще конвалію четверту. Так, ага. Тут нам підніматися нема куди по тій гільйотині, тому йдемо далі. Так, що куди ми? Ого. Вон бачу. Ще один біс на стіні. Розбираємося. А ну, о, і тут ще один на нас хоче з засідки напасти. Ми йому це не дозволимо. Забираємо ще конвалії п'яті. Йдемо далі вниз. Так, тут у нас о, всякі слимаки. Давайте розберемося з ними. Може, у нас якраз зброя із кровотечею, і з, як його, з вогнем. Воно добре вбиває. Опа. Ну, ще одна впала. Трохи нас зачепило, але то не страшно. О, тут ще десь зараз впаде нам на голову. Так. О, навіть камінь другий випав з них, навіть не думав. Так, а вон ще одна. Так. Стоїть нічого. Так, фіалку забираємо. Ой. Ой-ой-ой. Ну, ти дивися, як він нас покусав. Такий він противний. Так. Отут я бачу ще одна пастка, що не стаємо. Обережненько. Так, так, так. Де тут щось стає хтось? О! Ми зразу двох.
Так, розбираємося. Ще якийсь гриб випав з них, і вон ще конвалію шосту забираємо. Так, сюди ми потрапити не можемо. Тут зачинено, треба якийсь шукати інший шлях. Так, забираємо ще фіалку. І бачимо, тут у нас лицар. Так, ну давайте ми з ним розберемося здалеку, навіть до себе не будемо підпускати. О, все дуже просто. Так, дивимося. Нікого, нікого. Так, і охороняє він знову конвалію четверту. Так, тут у нас драбина веде кудись нагору. Йдемо нагору тоді. Так, о, і потрапляємо ми ще за певну якусь кімнату. Треба буде мечовидний ключ, так, але зверху вон, бачу, біс нам хоче на голову впасти, і плюс до того ж, тут вон бачимо ще одна є, ага, вон ті дирки, звідки нас пуляти ще одна пастка. Обходимо її. Так, тут нічого, так, у нас ключик є. Мечовидний зараз глянемо. Є. Заходимо, дивимося, що тут заховано. О, амулет. Так, дивимося, що тут за амулет з скорпіоном. З грузовим, так? Ага. Збільшує атаки блискавкою, але понижує супротив урону. Таке собі. Так. Якщо нам блискавками бавитись, то може і воно потрібно. Ми деколи, правда, і використовуємо ці блискавки. Так, тут он біс бачу зверху. Давайте ми його здалеку бабах. Так. О, тут підлога підіймається. Йдемо сюди. Отам ззаді ще один біс нам горщиками по нас пуляє. Так, тут от лицар стоїть. Давайте його також здалеку вистріляємо, щоб він до нас не встиг навіть підійти. Все. Так, і тут обережно, бачите, якщо ми б в ближній бій пішли, тут би на нас ще й біс десь збоку. Десь він тут є. Де, чекайте, з якої він сторони. О, о. Так, о, бачите, я все одно він нас дістав.
Отак от. Розбираємося з ним. І давайте відчинимо двері до боса. От, відкрилися. Давайте полікуємося. Так, ми ще з вами не розгадали, як потрапити за ті там ворота були. А в них треба потрапити, тут під, треба під підлогу попасти. Так. Ага, біжимо ще сюди, забираємо фіалку. Спускаємося сюди назад вниз. І давайте раз, хай воно підніметься, а ми зараз зіскочимо. Опа, ха, глюк, блін, той висить в повітрі. Біс, получається там. Так, от ми із вами і потрапили. Так, давайте їх так от розстріляємо, щоб не бавитися. А то вони нас зараз знов погризуть, блін, будемо. Так, ще один. У нас магії повно. Так, вон тут ще одне бачу. Якась... Ага, вон з тих дирок зверху блискавки, напевно, б'ють, якщо пастка. Так, не треба нам та пастка. Так, але тут от також обережно. Тут зараз на нас вискочать два краба. Ой. Бабах, і нема крабів. Тепер йдемо спокійно. З них навіть нам щось повипадало. Бачите, і забираємо лут, що ми тут бачили. Магічна смазка. Маємо золоту руну п'яту. І маємо, о, рецепти нові. Так, дивимося, що то у нас за рецепти такі. То перші, та, добавляє, о, блискавичну змазку, блискавичну змазку з ниткою, стрілу з блискавкою. Ага. І болт з блискавкою. Ясно, то все про блискавки можемо. Тепер, а ну дивимося. Що, ага, от, бачите, з блискавкою горщики ще. Всякі можемо, ясно, на, на блискавці все пов'язано. От, змазка з блискавки. То таке. Хай буде. Так, тип, ага, відчинити треба. Відчиняємо ворота. І йдемо назад до нашого, нашої благодаті. Ой, наступив. Ні. Так. Нічого не сталося. На краєшок, видно, наступив тільки. Біжимо, біжимо назад.
Так. Так, та гільйотина. Бабах. Пробігаємо. Так, і піднімаємося назад. Так, тут пастка. Обходимо. Давайте відпочинемо. Поповнимо фляги. Правда, там бос не є складний. Зовсім. Так. Зато заберемо ще одну смолу по дорозі. Ну, бос не, не складний, але можемо, як завжди. Давайте випиваємо ту флягу собі, маємо чистий спокій. Також ми можемо, давайте з'їмо зразу лапку. І можемо навіть викликати в лицаря, хай він. Я гадаю, що з тим босом, ой, той лицар наш може сам справитися чудово. Ну, можемо допомогти. Ого, о, ага. Бачите, він ще блискавками б'є. Бачите, лицар, як його гатить, а ми його ще більше. Е, давайте добиваємо. Все. Заробляємо свої скількись там. Ага. Сферу ще забрали. Забираємо воно майже дев'ятнадцять тисяч ще рун. Так, дивимося, тут у нас нічого немає. Так, сфера. Що то у нас за сфера? За того боса нам дали. От вона. Ага, можемо, треба віддати і будемо купляти конвалії. Перша, друга, третя. Ну, давайте, щоб не забули. Зразу підемо, віддамо ту сферу. Та й все. Йдемо. Так, нам сюди. А тут ми віддаємо. І тепер можемо купляти от. один, два, три могильні конвалії. Все дуже просто. Ну, так, зачистили ті катакомби. Певно, будемо на цьому поки відео завершувати. На наступне відео нам тут залишилося йти треба, все ми тут зачистили. І нам треба по тому от такому ущелині йти. Підемо. Вже підемо тут, здається, ще якась буде печера чи катакомби, не знаю. І буде отут шлях нам до того от міста. Вже як його зачистимо, то основну частину того плата Альтус ми зачистимо. Так, на цьому завершуємо. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі!